Фармадол. Забудь про головний біль.
Музика з колонки, свічки та закуски з-під ножа.
Романтичніше, ніж зазвичай.
Після масованих обстрілів росіян по енергетичній інфраструктурі кафе й ресторани без електроенергії по дванадцять годин на добу.
Перші дні е, просто зачинялися.
Однак заклади харчування не розгубилися, навпаки, роблять усе, щоб у момент віялових вимкнень люди знали, їм буде куди піти на сніданок чи вечерю. Що вигадують у блекаут? Як змінилося меню? І яка стаття витрат з'явилася? Ця компанія святкує день народження влади. На свято вирішили зібратися як колись, у кафе. Однак потрапили на віялове вимкнення.
Я знала, що світла не має бути на цей момент, а, і це мене не зупинило, тому що я дуже люблю цей заклад. Ем, це як, знаєте, такий шматочок дому, коли дому немає. <laughs> Це як такий спосіб трошечки доторкнутися до...
До Херсону. До нашого рідного дому. Іменинниця та всі її друзі з Херсона. Мрія у компанії на всіх одна – якнайшвидше повернутися додому. Тож якщо і без світла, зате при свічках і тортиком загадують бажання. А зібралися саме тут, не випадково. Це кафе відкрили переселенці з Херсона. Такий самий заклад був там більше п'яти років.
Хотілося, ну, показати Росії, що в неї нічого не виходить, вона ніколи нас не зламає, що ми будемо продовжувати далі.
Відкрити заклад в умовах війни – шалений виклик. А тепер ще й вимкнення електроенергії. Та власники не розгубилися. Закупили свічки, а в меню залишили десерти та салати.
І, звісно, коли виключили електрику, все становиться, ми всі в шоці. Чоловік каже, давай купляти генератор, я кажу, ні, давай почекаємо, може все налагодиться.
На днях уже точно придбають. А поки кухар тут готує салат під світлом лампи, що працює від павербенка.
Для цезаря з куркою потрібно курку підігріти, а цезар з телятиною ми віддаємо з холодною телятиною.
А бариста Валерія, доки не працює еспресо-машина, пригощає фільтр кавою.
Якби не оця ситуація з вимкненням світла, я б, мабуть, фільтр не спробувала.
Ви не куштували до цього?
Я не куштувала. Американо або лати завжди замовляю. А тут, бачите, розширення.
Дуже багато хто вони не куштували до відключення світла, скажімо так.
Але найголовніше для самих власників – вони продовжують працювати.
Перші дні е, просто зачинялися, але ж яка ситуація? Є персонал, котрий приїхав на роботу, у них є зарплата, або ти не платиш людям зарплату, або ти е, якось щось намагаєшся.
Власник кафе на Київському Подолі Віталій каже, клієнтів не поменшало. Помітив, у моменти вимкнення люди залишають більше чайових, а сусіди по закладу допомагають.
Бувають відключення, коли е, там, у нас нема світла, але у перукарні прямо через стіну світло є. Так як ми дружні сусіди, у нас є розетка двадцятиметрова, і ми через віконце, розеточку, і далі в бой.
Тепер тут усе при свічках. Це серйозна стаття витрат. Віталій вирахував. Одна якісна свічка за сто п'ять гривень горить сорок вісім годин. Година горіння – це приблизно дві з половиною гривні, а у місяць сума виходить близько чотирьох тисяч гривень.
Це начебто і копійки, але копійка до копійки.
Зате атмосфера.
Навіть романтичніше, ніж зазвичай.
Музика з портативної колонки, а в блекаутному меню салати, круасани та чизкейк.
За тиждень-два люди настільки полюбили чизкейк, вже не встигаємо його готувати. Тому що на одній стороні медалі є проблема світла, на іншій попит. Скуштуйте, <laughs> зрозумієте. А персиковий джем, так?
Уже зовсім скоро в цьому кафе почнуть подавати блекаутний борщ. Великий термос на сорок порцій. І головне – відвідувачі щасливі.
Дуже приємно, бо ми, бачите, салат, зелень.
Моя емоція – це взагалі а, захоплення і подяка. Насправді я тільки повернулася з-за кордону, все працює, люди а, ходять на роботу, і мене це дуже надихає.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube-каналі Сніданку.